Є знижки на парацетамол Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла "Відновлення та догляд від Нівея".
Доброго ранку, друзі. Ви знаєте, що Всесвітній день шаурми запроваджено не так давно, всього лише 13 років тому. І зробила це одна американська компанія, один із найбільших у світі виробників вуличної їжі. І справа в тому, що у різних країнах, на всіх континентах люди так зраділи цьому приводу, тому що шаурма вже давно перейшла межі Близького Сходу, вона полюбилася людям і в Африці, і в Україні, ну всюди, всюди, всюди. А от чи люблять шаурму українці? Я переконаний, що це так і є.
Шаурма – це їжа, в яку лаваш кладуть сир, м'ясо, капусту.
Ти любиш шаурму?
Да.
І часто їсиш?
Ну ні, не часто.
Чого не часто?
Ну, грошей не вистачає.
Таке діти буває балуються, а ми так для себе вже не дома хіба що робимо.
Ну, це на любителя, молодіж в основному любить. А я вже в цьому возрасті не обожаю.
Ну, не купляю я таке, не їм.
Чому?
Ну, вважаю, що це вредно.
Дуже люблю шаурму, да. А в принципі, мені чим вона подобається, можна насититися, робиться дуже швидко. І, в принципі, можна її назвати навіть трошки збалансованим харчуванням, якщо прибрати жирний соус, скажімо так.
Шаурму, ну чесно, не знаю, років вже 8 не їла.
Чому?
Не знаю. Немає де її куштувати, такого місця перевіреного, безпечного. Ну, в кіосках я не беру.
Отже, деяка пересторога існує. Ну що ж тут може бути небезпечно у такій нескладній, здавалося б, страві? Тут овочі, капуста, морква, соуси, обов'язково м'ясо. Загортаємо і їмо. Але щороку новини приносять нам звістки про те, що у тому чи іншому регіоні України люди отруїлися шаурмою. Чому? Найвищий, найперший фактор ризику – це гігієна виробництва. І це говорю не лише я, а та людина, яка займається цим професійно. Ну, наприклад, бренд-шеф мережі маркетів шаурми Алік Мкртчян.
Перш за все, треба звертати увагу на точку продажу, чи дотримуються вони норм, стандартів, чи є там звичайні умови для щоб помити руки кухарю, в якому стані гриль, на якому смажиться курка.
Чому це настільки важливо, знає харчовий хімік Богдана Леонова.
Це відбувається тому, що це не промислове виробництво. Перш за все, це гігієна. Тобто, коли ви стоїте на зупинці, як ви думаєте, в тому кіоску, чи повністю дотримуються всіх гігієнічних правил, що там з каналізацією, чи є, в принципі, дозвіл на виробництво харчового продукту?
Ну, а ще б я радив звертати увагу на зовнішній вигляд шаурмістів, тих людей, які готують цю страву. Ну, подивіться, якщо вас влаштовує, наприклад, санітарний стан, власне, точки продажу, то подивіться, як одягнений той, хто це робить. Ну, по-перше, волосся має бути закрите, на руках мають бути рукавички. І далі звертайте увагу на м'ясо. М'ясо, в першу чергу, має бути свіже на вигляд і добре пропечене. Послухаймо.
Якщо ви вживаєте елементарно непросмажене м'ясо, у вас є ризик зараження бактеріями, там, тою самою сальмонелою або лістерією. Немає гарантії, що купуючи шаурму в кіоску, людина, яка її виготовляє, вона ж з термометром не стоїть до досягнення температури всередині цього м'яса. Ви не знаєте, чи вона просмажилася, чи ні.
Ну а далі, люди добрі, звертаємо увагу на необхідний інгредієнт, який дуже люблять усі любителі шаурми, це соус. Ну, по-перше, соус має бути у холодильнику при температурі від 0 до плюс 3 градусів. Якщо він постійно на сонці, це влітку особливо помітно, то ви можете навіть і без будь-яких експертів побачити, якщо по краях соуса уже такий жовтизна з'являється, це говорить про те, що він не корисний, що він вже зіпсований. Ну, а ще звертайте увагу на те, що соуси – це не завжди про здоров'я. Увага!
З точки зору такої, ну, напевно, безпечності чи небезпечності, соус – це, ну, не дуже здорова історія, тому що він, звичайно, там часто на основі майонезу, це трансжири і так далі. Тобто, ну, це не варто вживати. Якщо ви вже купуєте шаурму, то краще купіть просто м'ясо з овочами, без соусу. Ви можете обрати цю опцію.
Ну, а далі вже така побутова порада. Якщо ми вже звертаємо увагу на точку продажу, на гігієнічний стан, санітарний. А ще, якщо, наприклад, вибір, от інколи бувають такі точки, що там шаурма, там шаурма, там, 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 але дивіться, де більше людей. Якщо черга стоїть, то це значить перевірено, це вже через свої шлунки споживачі пропустили і гарантують, що це буде безпечно. Друзі?
От, Костя, ти абсолютно правий, до речі. Мені колись Наталка Фібрик, кореспондент ТСН в Берліні, підказала, в Берліні є така шаурма та у Мустафи.
Точку таку, так.
Значить, там черга цілодобова. А він каже, постав собі будильник у 4:20 ранку, там людей 20-30 ти вистоїш, але може вже м'яса не буде. Геніально, геніально. Оце теж рецепт, дуже народний, але правильний.
Ми ж з тобою ще будемо готувати шаурму.
Дякуємо тобі, Костя.
У нас такої черги не буде.
О, я нікуди не діваюся, ще
Так.
Не дівайся.
Костя залишиться з нами і після 8:45 якраз разом приготуємо.
повернемося.
Тому дочекайтеся, будь ласка, з чим ти наступного разу прийдеш, Костя?
Ой, наступного разу я вже починаю цю роботу. Це буде невеличкий детектив. Ми розберемося, що таке хвойний мед і чи треба вірити деяким карпатським крафтовикам.